Вправа тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. двадцять відсотків від одного числа на дві цілих чотири десятих більше за десять відсотків від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює сімдесят два. Ну що ж, стартуємо. Для початку позначимо шукані числа. Це перше і друге число через x та y. Будемо розв'язувати цю задачу через систему двох лінійних рівнянь. Записуємо тоді нехай. Записуємо нехай. Перше число. Перше число у нас x. Так? А друге записуємо y. Є? Ну що ж, сума, як написати, що x плюс y, дуже просто. А як написати, що двадцять відсотків від одного на дві цілих чотири десятих більше за десять відсотків від другого. Відсоток – це сота доля одиниці. То двадцять відсотків від одного числа це буде нуль цілих дві десятих від х або нуль цілих дві десятих х. Записуємо, що двадцять відсотків від одного це, записуємо нуль цілих, тоді буде дві десятих х. Так, а десять відсотків від другого, а десять відсотків від другого записуємо нуль цілих одна десята y. Так? Ну, а тоді використаємо умову, щоб написати систему з двох рівнянь. Записуємо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, складаємо тоді систему з двох рівнянь. Перше рівняння читаємо двадцять відсотків від одного, це нуль цілих дві десятих на дві цілих чотири десятих більше за десять відсотків від другого. Тобто різниця між нуль цілих дві десятих х, це більше число, і нуль цілих одна десята y, це у нас дві цілих чотири десятих. Є? Ну, а їх сума сімдесят два, записуємо, що х плюс y дорівнює сімдесят два. Є? Як найпростіше розв'язати цю систему рівнянь, я пропоную помножити на десять перше рівняння. Тоді у нас коефіцієнти при y будуть протилежні. Записуємо, що множимо на десять. Ну що ж, що ж тоді одержимо? Записуємо, що перше рівняння у нас запишеться. нуль цілих дві десятих х множимо на десять, це буде два ікс. Перенесли кому на один розряд праворуч, мінус нуль цілих одна десята помножити на десять, це буде один. один помножити на y, це буде просто y. І це дорівнює дві цілих чотири десятих, що множиться на десять, це буде двадцять чотири. Є? Перше рівняння записалось простіше, ну а друге записуємо без змін. Х плюс y це дорівнює сімдесят два. Є? Ну що ж, а зараз коефіцієнти при y у нас протилежні, ми можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перше рівняння, як перша дія. Отже, два ікс у нас зліва є плюс х, якщо почленно додавати, то вийде два ікс плюс х. Далі у нас є мінус y і є плюс y. Так? І це дорівнює. Справа в нас є двадцять чотири плюс є сімдесят два. Є? Ну що ж, сума мінус y плюс y дорівнює нулю. Тоді два ікс плюс х разом буде три ікс. І це дорівнює двадцять чотири плюс сімдесят два, це буде дев'яносто шість. Є? Ну що ж, якщо три ікс дорівнює дев'яносто шість, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на три. три ікс поділити на три, це буде х. Записуємо дорівнює. Ну і дев'яносто шість ми також ділимо на три. Так, є. Записуємо, що х тоді дорівнює дев'яносто шість, що ділиться на три, це буде тридцять два. Є? Ну що ж, ми знайшли х, а зараз, підставляючи, наприклад, у друге рівняння, замість х тридцять два знайдемо y. Записуємо друга дія. Тоді х плюс y, то одержимо тридцять два плюс y, це дорівнює сімдесят два. Записуємо сімдесят два. Переносимо тоді плюс тридцять два через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що y дорівнює сімдесят два. Зліва було плюс тридцять два, справа буде мінус тридцять два. Є? То записуємо, що y тоді дорівнює сімдесят два мінус тридцять два, це буде сорок. Є? Добре. Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ну а зараз давайте дивитися, а чому ж у нас дорівнює. З умови запишемо, чому дорівнює перше число, чому дорівнює друге. Записуємо отже.
Перше число. Перше число у нас це х тридцять два. Так. А записуємо друге. А друге у нас сорок. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Знайдіть ці числа. Ми знайшли, пишемо перше число у нас тридцять два і друге сорок. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.